Моя ліс стоїть капличка, вліво нас веде путичка. Путь розрита тракторами, ліс там знищують роками, ріжуть все, що там росте. Ріжуть там, де втермачов, поток має виток свій, до гузиці поток їм, хоч би низька там змілів, стовбова крутий подйом, ліс яловий перед мнов. М. На янку в пішник захожу і чуть з розуму не схочу, вже ялицю позначили, пилом цепи наострили, лісники вже руки труть, скоро гроші потечуть. М. Кажуть, що ялиця хвора, голова у них здорова, щось доказувати хочуть, у диби не стати хочуть, згинуть в них, як та ялиця, кіт не сядуть на гузицю. Путь розрита тракторами, ліс там знищують роками, ріжуть все, що там росте. Ріжуть там, де втермачов, поток має виток свій, до гузиці поток їм, хоч би й низька там змілів, стовбова крутий путьом, ліс яловий перед мнов, на янку в пішник захожу і чуть з розуму не схочу, вже ялицю позначили, пилом цепи наостріли, лісники вже руки труть, скоро гроші потечуть. Кажуть, що ялиця хвора, голова у них здорова, щось доказувати хочуть, у диби не стати хочуть, лісники вже руки труть, скоро гроші потечуть. Кажуть, що ялиця хвора, голова у них здорова, щось доказувати хочуть, у диби не стати хочуть, згинуть в них, як та ялиця, кіт не сядуть на гузицю. Лісники вже руки труть, скоро гроші потечуть. Кажуть, що ялиця хвора, голова у них здорова, щось доказувати хочуть, у диби не стати хочуть, згинуть в них, як та ялиця, кіт не сядуть на гузицю. М.